Мене звати Анастасія Дзюбак. Я редакторка та медіаменеджерка інформаційного порталу «Гречка» з Кропивницького. Із 2008 року ми творимо незалежну журналістику у центрі України. Вважай, кардіотренування я сьогодні відпрацювала. Добрий ранок! У нас маленька команда. У 2019 році співзасновник медіа пішов служити до лав Збройних сил України. Зараз у команді працює троє журналісток, кожна з яких може писати тексти різних жанрів, знімати і монтувати відео, працювати із соцмережами. Також у нас є СММниця, яка веде Інстаграм та Телеграм.
У нас сьогодні день анонсів виходить.
Пишуть, що на 101-му мікрорайоні пожежа.
Треба швиденько їхати.
Я ж поєдную функції редакторки, медіаменеджерки, директорки, бухгалтерки, грантрайтерки, проектної менеджерки. Знайти кваліфікованих працівників у регіоні складно, як і фінансування для їх роботи. Я мрію про бухгалтера.
Ой, Боже, це страшний сон, коли не працює адмінка. Все.
Зараз буду дзвонити програмістам. Так, та сама помилка. Попри все, ми горимо своєю роботою. Ми впевнені, що незалежна журналістика в регіонах важлива, адже ми близько знайомі зі своєю спільнотою і можемо донести необхідну інформацію на близьких і зрозумілих прикладах. Упевнена, за розвитком локальної журналістики та мережуванням майбутнє українських медіа.